Підійти, де вже розпочались роботи. Зараз на 87% повністю село розміновано. Там буде школа, зараз там роботи тривають, розчищають.
Можливо, пройти на площадку.
Ну,
А де ви плануєте центр села робити? Тут?
Отут, це площа, да. От тут буде сільрада, буде клуб з ЦНАПом, з усіма, і школа з дитсадочком. Це взагалі 5 соціальних об'єктів, які тут. 96% розбитих сел. Ну, тобто тут села взагалі немає.
Електрику вернули чи ні?
Електрику, да.
Ще два трансформатори. На сьогоднішній день по всій території України проблем з термінами розмінування немає. Ми встигаємо і під електриків, і під електричків, і тут по території. Машини розмінування, треба робити свою якби логістику, вже обслуговування їх і так далі.
Тут була наша школа. Тут була школа.
Да, ну просто тут була така куча така, от, якщо Олександр Миколаївич коли приїжджав, тут ще було просто розвалено, то от уже майданчик звільнили.
Добрий день ще раз.
Добрий день.
А ви ж місцеві?
Да.
Ну, ми з Киселівки.
Да.
І що, торгівля йде, люди приходять?
Ну, вертаються люди потихеньку. Звісно, треба розширяти.
Є, відчувається, що веселіше.
Да?
Відчувається, що вже веселіше.
Звісно. А як же?
Що люди кажуть, на що жаліються, які ключові, ну, не знаю, проблеми, потреби?
А що люди можуть казати? Люди їдуть додому, а нема ніде нічого розбито.
Ми все зараз почнемо.
Там є...
Відбудову.
О, оцього ж люди й ждуть, щоб почалося вже строїтельство, хоч що-небудь, щоб побути у себе вдома, розумієте?
Все буде. Все, це головне. Так.
В першу чергу нам потрібна перемога.
Дякую.
Перемога, да.
Так, то це
Вигоніть їх уже.
Да, потрібна. Щоб вона була вчора, як кажуть, так?
То вже ж хлопці стараються всі військові.
Літало, нічого й не бахкало.
Ну да.
Да, щоб люди спокійно собі вже почали працювати. Глаза бояться, руки роблять, все відстроїться.
Гарної торгівлі вам.
І вам.
І вам гарного дня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вот, оце поле.
Да, це те, що ви казали, да.
От оце воно отут.
Оце поле.
От взагалі.
А там вон, дивіться, якась ця, це що таке?
І там ви. Та.
Пройдемося туди, підійдемо, бо тут пише вон приватна територія. Я так розумію, це до цього підприємства.
Це з цієї сторони.
Да. Непогане місце, якщо гарно спланувати, розбудувати.
Ні, тут круте, круте місце. І пригород тут краще, ніж будь-який.
Угу.
Тому що тут і межує на і зразу виїзд на розв'язку і на Миколаїв.
Ну да. Угу. Угу.
Така багнюка тут. Тобто там взагалі, там де дома, точно так же біля будинків, слой мулу.
Ну тут, Денис Анатолійович, води було.
Тільки лодками пересувалися.
Да. І це вона от швидко впала.
Вчора вже кразами їхали.
Якщо туди далі, то там реально, ну, треба чистити, треба обрізати, треба комунальщики, треба налагоджувати інфраструктуру, щоб запускати життя.
Ну, з областей же люди під'їжджають зараз.
Під'їжджають з областей, так.
Тобто, ну, розпорядження працює, зараз області всі мають надати транспорт, мають надати людей. Всі приїжджаємо, починаємо чистити.
Ну, то ми бачили транспорт вже їхній, от він приїхав справа зліва.
Звідси треба починати.
Чого недостатньо, ми підкріпляємо з ДСНС і технікою, і людьми. Якщо хтось не встигає доприбути з регіонів, треба ще якийсь тиждень, щоб, ну, адаптувалися, зрозуміли.
Зорганізувалися.
Ну, є в цьому проблема з координацією роботи. Зараз визначили керівників груп спільно з головою ВЦА.
Угу.
От, ну, відпрацьовуємо. На площі, звідки ми заїжджали, перед мостом, було 3 метри води.
Бажаю здоров'я!
194 людини сьогодні планується і 60 техніки.
Якщо побачите по карті, от флажки, де працюють люди, приблизно по всій території от Дніпра, в кожній громаді у нас є.
А де острів?
Тобто в кожній громаді, де було підтоплення, зараз працюють і розрахунки, і ДСНС.
Це саме головне, щоб була можливість зараз от проїхати, тому що там у нас ще проїзд не зовсім доступний.
Та, ну.
От зараз техніка пішла, подивимося, як вона проїде. Якщо доступ є, то проблем не буде, ми заїжджаємо, прибираємо зразу всі території.
По острову ситуація, я розумію, зараз відносно легше, тому що ні тих мастил не лишилось, ні мастильних плям, ні мін не дало.
Та є.
Є.
Є, ні, ну тут ми відпрацюємо.
Є, ну бо
Тут є підприємства, які з бочками там вели і так далі. Екологи працюють.
По розмінуванню по острову немає.
Проблем немає. Зайшли, розрахунок зайшов перший на острів після виходу води. Зараз займаємось перевіркою території. Нічого, да, дрейфують, ну, що могло приплити, да.
Дрейфуючого нічого не знайшли.
Багато муляки, ну, потрібно більш уваги.
та, там треба буде дивитися.
Так.
Доброго ранку всім.
Доброго.
Бажаю вам здоров'я.
Так. Ми приймаємо і хворих, і також після терористичного акту ми відкрили свої двері і для евакуйованих осіб.
Угу.
Дозволите до вас?
Да, якщо можна.
Дозволяємо, да.
Добрий день.
Добрий день. Дозволяємо.
Звідки ви? З острова чи ні?
Херсон. Остров.
З острова?
Нефтегавань.
Угу.
Корабельная площадь тоже.
Вже вода сходить. Ми сьогодні їздили, дивилися, вже думаю, що скоро відновимо світло і воду, і.
Ну, дай Бог. Дай Бог, дай Бог.
Чим
А газу ще немає на острові?
газу ще немає. Спочатку зараз почистять все, поприбирають сміття. Я думаю, там до тижня голова обіцяє, що світло відновлять, каналізацію, газ, далі вже наступний крок. Яка допомога треба, щоб відчути, що треба допомогти зараз, ну, в цей час вам? Ну, я не знаю, ви ж теж спілкуєтесь з сусідами своїми. Там, крім того, що електрика, вода. Ми зараз робимо програму з точки зору ремонтів, тобто буде, у нас є відновлення, програма через Дію, дуже швидко, там до 200 тисяч гривень на ремонт будинку ми будемо виділяти вже з липня місяця, там починаючи. Тут для Херсона ми робимо, що можна буде просто в письмовій формі заповнювати, от буквально там сьогодні, на слідуючий тиждень всі ці речі повиділяємо. З точки зору грошей на ремонти. Як вам тут, як вас гостять?
У нас хорошо, добре.
Дуже добре.
Добре, дуже добре.
Добре.
Так.
Все, бажаю нам всім разом перемоги і слава Україні!
Треба час. Треба час. Да, перемоги, тільки
Дякую.
Дякую.
Героям слава.
перемоги, дякую.